Можна вибрати найближчий цнап, не той, в тому місці, де ти проживаєш, ну, офіційно, де зареєстровано твоє проживання. Так як було з Т Ц К, да, треба було їхати в той Т Ц К, де ти стояв на обліку. Тепер ти вибираєш найближчий цнап, несеш туди документи, і цнап їх приймає і відправляє на комісію. На чому наголошую, що цнап не приймає рішення про видачу чи не видачу відстрочки, він просто є фронт-офісом офлайновим, який бере папери і передає на комісію. Протягом одного-двох тижнів, тобто сім днів загально, але якщо треба якісь додаткові уточнення, може бути два тижні. Комісія в Т Ц К без участі вже людини, без фізичної присутності і будь-якого контакту розгляне ці документи, прийме рішення і внесе інформацію про надану відстрочку в систему. Якщо не буде прийнято рішення про надання відстрочки, ясна річ, що в системі інформація не з'явиться. І потім, якщо у людини є резерв, але вона подавалась через е, цнап, вона зможе подивитися, оновити свій військово-обліковий документ, побачити інформацію про відстрочку там, або зможе звернутися до ЦНАПу, куди вона подавалася, дізнатися, чи є результат уже за її заявою. Якщо так, то відповідно їй або роздрукують документ, або пояснять, на якій підставі відстрочку не було надано. Друга важлива новина – це те, що понад шістсот тисяч відстрочок у нас подовжується. Тобто із загальної кількості тих людей, які минулого серпня, в серпні минулого разу, коли продовжувався військовий стан, подавались на відстрочки, їм більше нічого не треба робити, нікуди не йти, ні в Т Ц К, ні в цнап. Якщо в них є резерв плюс, добре, якщо немає, рекомендую встановити, тому що ми туди надіслали сповіщення, що тип відстрочки людини може бути подовжений. Коли він подовжується, людині приходить відповідне сповіщення, що оновіть свій документ, вашу відстрочку вдалося подовжити. Якщо не вдасться, ми також сповістимо людину для того, щоб вона розуміла, що їй треба буде сходити з завтрашнього дня уже в цнап. І третя річ, яка важлива відбулася, це замість паперової довідки з мокрою печаткою у нас є відповідний розділ в документі військово-обліковому, який є в резерві, який можна скачати в резерві в пе де еф або який можна скачати на порталі Дія. Якщо ж людина буде подаватись офлайн на відстрочку в ЦНАПі, то коли людина отримає цю відстрочку, ЦНАП їй роздрукує такий же самий, цей самий військово-обліковий документ, в якому буде написано, на якій підставі, до якої дати, що за відстрочку людина має. Перевірити дійсність як документу, так і відстрочки можна за ку ар кодом. Ми буквально зараз працюємо паралельно над розширенням переліку відстрочок. Тобто в понеділок у нас було ще дев'ять відстрочок доступних в резерві, зараз вже десять. І ще е, якусь кількість ми додамо найближчим часом для того, щоб було якомога більше доступних відстрочок, і ми покривали понад дев'яносто відсотків запитів людей саме на серед тих, хто має право на відстрочку. Весь перелік можна, мабуть, краще подивитися на сайті Міністерства оборони, бо він великий, але загалом це ті відстрочки, які, по-перше, ми можемо перевірити ці дані в реєстрах. Наприклад, батьки трьох неповнолітніх дітей. Можемо перевірити, чи є е, троє неповнолітніх дітей, тому що всіх є дія, є свідоцтво про народження, це говорить про те, що є в, в системі ця інформація. Те ж саме стосується там інвалідності, те ж саме стосується і таких підстав, де можна переконатися. Плюс у нас є частина відстрочок, які е, навіть якщо вони існують там в папері, але їхні підстави залишаються чинними. Тобто, якщо це людина повернулася з полону, все одно ця інформація не зміниться через три місяці і через рік. Вона завжди буде людиною, яка повернулася з полону. Якщо це члени сімей загиблих, так, так само. Тобто такі відстрочки ми також намагаємося подовжити. Оскарження автоматично немає, якщо людина дійсно має право, але система десь щось не змогла підтвердити, десь якийсь є збій в даних, то вона ж може податися офлайн і отримати законним чином це все.